Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, мова піде про таке. Роботи на Закарпатті достатньо, вважають у центрі зайнятості. Свіжий курс валют – все найцікавіше у нашій таблиці. Оговтатися від літнього градобою мешканцям Виноградівщини не вдається й досі. Головне бажання працювати, а роботи в краї достатньо. Ринок праці на Закарпатті найбільше потребує представників робітничих професій. Втім, закарпатці нерадо погоджуються займати вакантні місця на виробничих підприємствах. За даними обласного центру зайнятості, станом на 30 вересня 2016 року роботу шукають близько 7 тисяч краян. Більше про це у сюжеті.
Олена Зубак працює верстатником на одному з підприємств Мукачева. Жінка вже на пенсії. Щомісяця отримує 1130 гривень. На такі гроші прожити неможливо. Тому пані Олена пішла працювати. Каже, робота не складна. Заробітня плата близько 3,5 тисяч гривень.
Верстатник на верстатних станках це виробляємо наші вироби, стільці, ліжечка, які у нас йдуть і за кордон, і у нас відправляємо в Україну, в Росію, кругом. Добираємося, я сама з Чинадієва. Із фірми нас, коротше, забирає, наняв хазяїн автобус і нас забирають. Ну, хто звідси, я з Чинадієва, з Чинадія забирають, і з Кольчина забирають, з різних сіл забирають людей.
А от Галина Гурницька працює на заводі все життя. Зараз жінка очолює деревообробний цех. Робота дає змогу розвиватись і підніматись по кар'єрним сходинкам.
У 84-му році я прийшла на підприємство і 3 місяці я попрацювала, здала екзамен і стала працівником, не учеником, а взагалі станочником. Ну, тепер я замначальником цеха, і в мене вже тепер більше обов'язків, які ми вже взагалі маю не лише свою бригаду контролювати, а останні 3-4 бригади, які виконують план, і би воно взагалі виконувалося за змінне завдання.
Ринок праці на Закарпатті пропонує великий вибір вакансій. Роботу знайти неважко. Головне – мати бажання. Закарпатська область найбільше потребує представників робітничих професій.
Станом на сьогодні є 698 вакансій, яких потребує ринок праці. Значить, найбільше потребується сьогодні – це швачок перше місце, друге місце вакансій – це системні в'язальники жгутів. А далі пішли практично це працівники сфери обслуговування, торгівлі, готельно-ресторанний бізнес, деревообробка, кількість працівників по дерев'яній обробці, це верстатники, деревообробники, фрезувальники. Ну і хотів би відмітити, що от саме наше завдання, щоб Той дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили гармоніював.
Хто шукає, той завжди знайде. Фахівці центру зайнятості закликають закарпатців розвиватися самим, розвивати свій край і не цуратися робітничих професій, і працювати на батьківщині.
Один на один з бідою жителі Королева Виноградівського району досі оговтуються після аномального граду. Ще на початку літа стихія понівечила майже усі дахи в селищі. На початок вересня за державні кошти вдалося реанімувати лише заклади соціальної сфери. Мешканці приватних будинків самотужки перекривають дахи і на матеріальну допомогу від держави вже і не сподіваються.
Понівечені покрівлі, побиті машини, знищений врожай та травмовані люди. Саме так виглядало селище Королево Виноградівського району у червні після аномального граду. Тоді стихійне лихо на Закарпатті класифікували як надзвичайну ситуацію природного характеру регіонального рівня.
Було страшно. То вся земля була вкрита от такими гусячими яйцями.
Тетяна Федорівна з жахом згадує події тримісячної давнини. Каже, такого аномального граду не бачила за усі 73 роки свого життя.
Там та ніде на тебе так тече. То й впало, видите, ще ми не чинили ні ремонт, ні ніщо. Ко поможе, кидали то 500 рублів там, та й все. Я думала, що хоч щось трохи буде. Мені благодаря сусідові удичкові, та вже свою закривав всю половину, та вже й так і мене. Ну, та своїми силами.
Своїми силами тут відновлюють дахи майже усі жителі селища. Кожен з ситуації виходить як може.
А відділення зв'язку був повністю пошкоджений, не вцілів ні один шифер. Наша Укрпошта закрила своїми силами зразу на другий день. І ми вдома всі закривали своїми силами, а хтось взагалі не закрив.
Ремонту не підлягає і ось цей дах. Під цвілою стелею і без світла живуть шестеро неповнолітніх дітей. Вікторія – мати-одиначка. Каже, коштів на новий дах немає. Як будуть зимувати, не знає.
Бо всі брезенти ніч не допомагають. А відки взяти гроші на то-то? Кредиту залізати. А куди з кредит матері шістьом дітей, 11.
Місцеві жителі не на камеру зізнаються, аби покрівлю перекрити новим матеріалом необхідно щонайменше 4 тисячі доларів.
Гривень одній людині.
Пані Марія та ще 5 родин, серед яких більшість пенсіонери, живуть в двоповерховому будинку.
Кожен своїми силами перекривав. Дали 500 гривень одній людині на другому поверсі, а на першому сказали, що не пострадали <laughs> люди, не дамо.
500 гривень – це все, що вдалося отримати жителям Королево. В селищній раді пояснюють, ці кошти з резервного фонду – матеріальна допомога, а не відшкодування збитків.
Питання ще актуальне, воно се розглядає в Кабінеті міністрів, воно стоїть, вони ще постійно уточнюють. Я думаю, що, можливо, ці кошти якісь і будуть виділені. Сподіваємося, я так думаю, що не залишать вони то так.
І люди отримують хоча б частково якусь певну компенсацію.
За обіцяні Кабміном кошти вдалося реанімувати лише заклади соціальної сфери, та й то в борг. Завдяки цьому навчальний процес у двох школах та двох дитячих садках розпочали вчасно.
У нас вікна побило.
Всі вікна. Замінювали нові вікна і клали нову бляху.
Перекрито у нас все, і ще в нас залишилася теплиця. І якщо сьогодні подивитися на нашу школу, вона в нас нова покрівля.
Лише 29 вересня на Закарпаття надійшли кошти з резервного фонду Кабінету міністрів, призначені для ліквідації наслідків градобою, від якого постраждали Виноградівський, Хустський, Мукачівський та Іршавський райони. Днями кошти направлять на місця для розрахунку з підрядниками.
Ті 22,5 мільйони, які були підтверджені документально, це в цю суму оцінені збитки, завдані градом щодо соціальних об'єктів.
Зима не за горами. Синоптики обіцяють, вона буде суворою. Як переживе її багатодітна родина Решетар та інші жителі Королево без даху над головою? Питання наразі залишається відкритим.
Коротко про важливе. Сьогодні уряд схвалив внесений Мінфіном антикорупційний законопроект щодо удосконалення податкової системи. Його мета – підвищити якість адміністрування, тобто всього процесу нарахування сплати податків та взаємодії платника і податкової. Очікується, що результатом стане створення нормальних умов для розвитку бізнесу. Цей пакет податкових змін є важливою частиною реформи ДФС, адже він прибирає можливості для системної корупції в податковій сфері. Даний пакет змін є результатом спільної роботи народних депутатів, бізнесу, громадських експертів та Міністерства фінансів. Ми не зупиняємося на даному пакеті змін. Всі побачили, що ми справді дослухаємося до конструктивних пропозицій, тож ми готові робити це надалі та продовжувати відкриту роботу над новими змінами. Адже зараз дуже важливо прийняти цей антикорупційний законопроект. Його можна безкінечно доповнювати новими змінами і покращувати, але ми вже 4 місяці вели роботу над проектом, і бізнес та громадськість на нього дуже чекає, зазначив під час презентації законопроекту міністр фінансів Олександр Данилюк. Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» звернулася з відкритим листом до першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Максима Мартинюка з проханням налагодити механізм реєстрації та зняття з обліку сільгосптехніки. Про це повідомляє прес-служба асоціації. У листі йдеться про те, що Держсільгоспінспекція, яка перебуває на стадії ліквідації, з 1 жовтня не надає послуги, пов'язані з реєстрацією техніки через відсутність фінансування. Натомість новий орган, який мав би займатися цим питанням, за 2 роки так і не був створений. Така ситуація призвела до того, що члени асоціації, які здійснюють продаж, доставку та сервісне обслуговування техніки сільськогосподарського призначення, не можуть виконувати своїх договірних зобов'язань перед контрагентами. А це, в свою чергу, негативно впливає на ділову репутацію компаній та призводить до матеріальних збитків.
З 1 жовтня цього року кожен громадянин України зможе отримати паспорт у вигляді ID-карти. Обов'язкової заміни документів не буде. Так само не передбачається і встановлення граничних термінів дії раніше виданих документів. Орієнтовний час, протягом якого міграційна служба зможе видати нові документи, більшості громадян – 4 роки. Нові паспорти, на відміну від попередніх книжечок, видаватимуться на основі електронної бази даних Єдиного державного демографічного реєстру. Отже, кожній особі лише один раз доведеться пройти процедуру ідентифікації. Надалі інформація про неї буде міститися в реєстрі. На чіп паспорта громадянина України буде записуватися електронний цифровий підпис лише для осіб, які досягли 18-річного віку, який дозволить у майбутньому використовувати різноманітні електронні сервіси, у тому числі отримувати адміністративні послуги, не виходячи з дому. Також за бажанням громадянина на електронний носій може бути записана інша важлива інформація – відомості про групу крові, медичні протипоказання та інше. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
1 долар США купують за 25 гривень 72 копійки, продають за 26,08. 1 євро вартує 28 гривень 57 копійки, продаж 29,26. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться в 8 гривень 20 копійок, продаж 9 гривень 80 копійок. 10 російських рублів оцінили в 3 гривні 95 копійок, продаж у 4 гривні 17 копійок. Один фунт стерлінгів нині коштує 31 гривню 90 копійок, придбати його можна за 33,50. Польський злотий сьогодні купують за 6 гривень 23 копійки, продають за 6 гривень 82 копійки. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 33 копійки, продати за 11,23. Одна румунська лея вартує 5 гривень 52 копійки, продають її за 6 гривень 11 копійок.
У краї очікують нового опалювального сезону. У минулому році за субсидіями на відшкодування оплати за газопостачання звернулися понад 80 тисяч закарпатців. Це у 8 разів більше, ніж у попередні роки. Газовики, відповідно до урядової постанови, яка вийшла наприкінці літа, розпочали перерахунки по кожному споживачу газу. Водночас вони розпочали процедури повернення невитрачених коштів. На сьогодні до бюджету потрібно повернути 233 мільйона гривень. Під перерахунок попали понад 50 тисяч сімей. У жовтні споживачі газу отримають нові квитанції.
Житлова субсидія на опалювальний період призначається, виходячи з соціальних норм, які затверджені 409 постановою. Тобто, виходячи з складу сім'ї, чисельності, наявності газових приладів, в кого є індивідуальне опалення, призначається житлова субсидія на місяць, визначається обов'язкова частка платежу за рівнем доходу сім'ї, різницю покриває субсидія в межах соціальних нормативів.
За наслідками опалювального періоду минулого року у багатьох користувачів субсидій виникли суми авансових платежів, тобто, простими словами, переплата на особових рахунків як залишок невикористаної субсидії. В першу чергу за наслідком того, що опалювальний період зима була не холодною. І не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономила іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету.
Жодних рішень про запровадження продажу землі бути не може без широкого обговорення із власниками земель щодо потенційної моделі обігу земель, що захистить реальних землевласників та зробить українців багатшими. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, відкриваючи засідання уряду у середу. Далі про це пряма мова.
Мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарських в Україні діє. Незалежно від того, буде його продовжувати парламент чи ні, він є діючим до тих пір, поки український парламент не прийме рішення про обіг земель. І тут варіантів є маса. Таких ринків земель чи таких моделей ринків земель по світу є понад 50. І якщо Україні потрібна модель, то така, яка захистить реальних землевласників, яка не дасть 3, 5, 7 родинам скупити всю землю в Україні. І ми категорично проти того, щоб так відбувалося. І саме головне, треба провести широкі консультації з власниками земель.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!